Горе вам, книжники і фарисеї, які ставлять пам'ятники та гробниці Божим людям, праведникам, і говорять, що якби ж то ми жили в часи наших батьків, ми б такого кровопролиття не дозволили. Це Ісус сказав книжникам і фарисеям, почитайте від Матвія. І він це їм казав, коли вони гнали Ісуса та його церкву. І знаєте, ця ситуація, вона мені показує те, який розклад зараз справ у світі. Що дійсно зараз величезна кількість людей, вони женуть Божих людей, вони женуть просто посланців від Бога, дійсно людей, яких поставив Господь. При цьому вони приймають всяких там халдеїв, ворожбитів, які гадають на картах, які розповідають там примарне майбутнє, тлінне майбутнє. І знаєте, в чому суть? А суть в тому, що лише Божі люди, лише люди, яких поставив Господь, вони звіщають істину, яку Господь дає, розуміння якої Господь дає їм через Слово Боже, звіщають істину про майбутнє кожної людини і загалом людства, істину про вічність, найголовнішу істину і єдину істину, яка загалом є в цьому і світі. Просто найважливіша інформація, яку має знати кожна людина, як врятуватись і як мати вічне життя з Богом. А оці всякі <laughs> книжники, оці всякі просто ворожбити, гадалки, вони просто проклинають людей, вони просто несуть інформацію про щось тлінне, про щось земне, про те, як же ж отримати машину, квартиру, про те, як же ж там ще щось мати в своєму житті, а що ж буде в майбутньому? А це майбутнє є земне, це майбутнє є тлінне, воно і знання про це майбутнє, воно не принесе тобі ніякої користі, воно не принесе тобі вічного життя з Богом. Це по-перше. От, і просто я розумію, як же ж мені відрізнити Божу людину від всякого там ворожбита, який може знати слово, але може його не використовувати. Як? Через плід. У Божої людини завжди є плід і завжди є результат в житті. І дійсно, коли я знаю Божу людину, коли я знаю, який є в неї результат в житті, а результат завжди це є спасення душі. Це коли людина є кожного дня учнем Ісуса Христа, вона знає Слово і вона його виконує. І тоді я дійсно можу мати цю руку простягнуту від Бога, цю Божу людину в своєму житті, яка допомагає мені духовно зростати і яка допомагає мені мати вічне життя з Богом. Це дійсно величезне благословіння від Бога. Тому розкриваємо вушка, розкриваємо очі, відкриваємо свій розум і аналізуємо, кого ми сьогодні слухаємо, що ми сьогодні слухаємо і кого ми приймаємо. Амінь.